Отже, дорогі глядачі, сьогодні, 30 серпня 2025 року, приблизно о 12 годині за київським часом, застрелили Андрія Парубія, колишнього голову Верховної Ради України. І просто що хочу сказати. В мене перше питання: а що, власне, Андрій Володимирович Парубій робив у Львові в цей час, коли, наприклад, ну, я розумію, що там канікули, там всі діла, але ж ну, якісь там рішення приймаються важливі, як вони приймають важливі для держави рішення, так? О, це по-перше. А по-друге, в мене питання, на що взагалі розраховує українська влада, на що вона розраховує, коли, наприклад, в нас понад 30 років просто доводять людей до зубожіння і зараз ще й війну влаштували. Ну так, на що вони розраховують? Що все буде тіп-топ чи як? Все буде хорошо? <laughs> Як казав Арестович. Ні, не буде хорошо.